Кажуть, свою долю конем не об'їдеш, а от виліпити її до снаги кожному. Щоправда, досягти досконалих форм, щоб глечик життя вийшов з порівняно гладенькою поверхнею, не пішов тріщинами, а згодом не запилився на полиці, ой як нелегко.
Глинка, вона є жива, коли її береш до рук, вона тебе відчуває, ти її відчуваєш. І от ліпиш те, що на душу лягло, і ліпиш. І намагаєшся створити якийсь оберіг своїми знаками, символами. Тому що Україна то є я.
Працює, комар носа не підточить, каже, як медом маже, а в очах привітні сонячні зайчики. Про таких, як Жанна, зазвичай говорять молоко з кров'ю і додають пломеніє творчими ідеями. А все тому, що вірить, тільки те, що йде від серця, справжнє і варте, аби йому присвятили життя.
Художня кераміка – це ваше покликання? Чому обрали саме цей народний промисел?
Кераміка то не лише покликання, то, певно, душа моя. Бо без глинки я вже не уявляю, як то можна жити. Постійно хочеться щось новеньке вигадати, згадати те наше коріння, як колись гончарі ліпили, тягнули на гончарному крузі. Це, це неможливо описати оці емоції. Так що глинка то моє. Мені подобаються кольори тим, напевно, що вони виражають наші емоції, це стан душі, глянути навколо, яка наша Україна барвиста, кольорова. І мені хочеться перенести всі ці кольори в глинку, на кераміку. Звісно, і натуральні кольори беру. І так само використовую більш яскраві. Хочеться показати цей настрій, яка Україна гарна. Я дуже люблю, як видно, мій, <laughs> скажімо так, маківку. Мак – це моя квітка. Мені дуже подобається і червоний, і зелений колір здоров'я, колір весни, процвітання, пробудження. Блакитний дуже люблю не лише небо, а здавна означав колір здоров'я.
Тому намагаюся в глинку втілити кольори як і з трипільської ще культури, і символи, і знаки, тому що Україна дуже багата на символи. Кожен трикутничок, кожен хрестик, воно щось означає, кожна квіточка, от, наприклад, мак, то є краса від усього лихого. Вже коли соняшник на виробу, то є багатство і процвітання. Якщо є полотно, то буде на щасливу долю, калинка, то оберіг душі. І отак я намагаюсь, щоб наші українці згадали оте коріння. І вироби не лише були ужитковими або декоративними, а щоб вони ще були, існували як обереги.
Хто розуміється на силі народного ремесла, не оминає кераміки Жанни. Знає, своїми яскравими півнями вона вимітає лихо з оселі, курочками сіє тепло і затишок в домівках, лелеками несе у небо коріння власного родоводу.
Волинь, вона не має таких яскравих фарб, як ось зараз у мене є в роботах. Це зелений, коричневий, отакий теракотовий. І я намагаюся як волинське нести до людей, так само і українське, бо дуже багато є людей таких надто сучасних, з такими будівлями дорогими, величними. І хотілося б все-таки, щоб наше українське було присутнє там, хоч якась часточка. І тому в мене є такі ніби сучасні вироби, але вони українські, несуть оте тепло глинки і оту українську символіку. Дуже багато з-за кордону заробітчан наших приїздить і кажуть, хочеться на згадку того оберега мати, на згадку про Україну, воно так душу гріє за кордоном. І от мені хочеться зробити таке, щоб людей потішити і для себе, так для душі. Мені завжди хотілося, якщо горнятко зліпити, обов'язково до нього ручечку з якоюсь скульптурою, мавки, лукаша, якусь сопілочку. Постійно хотілося скульптури ліпити. І от так як наша Україна – це гарний іще вишитий рушник, тому в оберегах, коли я ліплю, наприклад, кошечок, ось такий, сюди я рушничок і вишивочку ще от я не домалювала, зробила маківку, сюди вишивку. Так само українську вишиванку. Це вже вишиванки йдуть от, ось в таких виробах. Скульптурка.
Вишиваночці, щоб національний костюм, і ще в мене є там волинський костюмчик, такий дівчинка Янголя, щоб було цікаво, і люди знали, на фестивалях навіть впізнають, що о, це волинський костюм є, а це волинська вишивка, а це просто українська вишивка. Тому що, наприклад, гуцульська вишивка – це вже більше кольорів, вже можна впізнати як косівську кераміку, ну, так і волинську. Без глинки я вже себе не уявляю. А моє захоплення, як ви встигли зауважити, <laughs> ці пташечки, сердечка. У мене бабця з дідом жили в селі. Дід дуже любив плести кошики, з дерева робив і крісла, і столи. І також, звісно, піде косити сіно. І мені це теж подобалось. То я зараз приїду, накошу травички і вже з травички роблю такі от роботи цікаві, бо в мене ще подруга таким займається. І от якби це душа, це сіно пахне, так приємно в майстерню повісити і постійно відчувати себе поряд з природою.
До речі, колись гончарі продавали кухлі, полумиски, макітри теж на ярмарках. За традицією вони їздили по селах, викрикуючи «по горшки». На гомін збігали, звичайно, жінки, яких хлібом не годуй, дай поторгуватися. Не свої від щастя керамісти, здебільшого чоловіки, були, якщо вдавалось виміняти власні вироби на зерно. Вартість глиняного посуду вимірювалась місткістю посудини.
Зараз це не секрет. Дуже приємно, що можна глинку розписати як натуральними фарбами, оце звичайні ангобчики, до поливки або до шлікеру, тобто рідка глинка, додати барвників. Це, от, як ви кажете, такі більш тьмяні кольори. Але досягти кольору зеленого, жовтого, такого коричневого можна. А так само я не цураюся і сучасності, тому використовую акрилові фарби на кераміку спеціальні. Вони дуже яскраві і мають свій блиск. Після того, як глинку розписати цими фарбами, її іще в пічечку можна на півгодинки до ста градусів достатньо, і вона буде гарний блиск мати. І в інтер'єрах сучасних виглядає просто чарівно.
У Київській Русі творчість асоціювали саме з замішуванням глини. Для вас процес ліплення асоціюється з чим?
Багато людей хочуть мати щось таке особливе під свій інтер'єр.
А також і що от мені Бог дає на цю хвилину, так само я беру глинку в руки і починаю ліпити. У круглості це ж наша Україна, така пишна україночка, гарненька, з косою обов'язково. Тому от і глечички такі мають форми округлі, і скульптурки такі в мене пишні, гарненькі. Там в мене є скульптурки з косами так само, бо в мене самої довга коса. Але до глинки я її ховаю, щоб вона не була вся в глинці. Хоча глина природна дуже хороша маска. По секрету жінкам скажу. Я колись робила молодій парі бусликів. Буслики взагалі на Україні означають оберіг пари і також оберіг діток, дуже сильний. Недарма кажуть, що Боцюн приніс діточок, точно. І оці кольори білий, чорний і червоний дзьоб, такого у нього всі кольори України, це дуже приємно. І от вони оберігають той оберіг, пара одружилася, а подарувала колись на фестивалі, вони просто купили оцих бусликів собі ніби як хотіли окремо, а вони по сусідству займалися розписом. І от вони так познайомилися, дружили, і потім виявилась пара. Недаремно вони захотіли ніби окремо, хоча бусликів окремо не можна, лише в парі, я казала. Ну, але так захотілося, так і сталося. Все одно ті буслики докупи з'єднались. Такі випадки цікаві бувають в житті. Ось ця глинка, це є, зараз вона сама звичайна ніби, насправді тут е, замішано дві глини, червона і біла. Ми її, як тістечко, вимішуємо, вимішуємо. Можна працювати вручну і зробити різні красоти, а також можна зробити в гіпсовій формочці такі відбитки. От ніби звичайна форма гіпс. І зараз ми побачимо, що у нас цікавого вийде з цієї форми, що можна дістати, на що воно буде схоже в нас. Гіпс збирає в себе вологу зайву, і коли ми дістаємо, ось такий вже луцький замочок у нас виходить, і ми вже його можемо прикрасити по-різному, різні пано, оберіг зробити, і соняшник на добробут, і багатство, і мак, і рушник, щоб про Волинь і про Луцьк знали не лише по всій Україні, а й за кордоном. І ще так само я використовую ріденьку глинку, яка називається шлікер. Ось цю форму гіпсову ми так гарнесенько заливаємо. Бачите, вона така як сметанка. Заливаємо, заливаємо. І залишаємо, щоб воно відстоювалося. Набираються стіночки. От інколи питають, а чому всередині ваші роботи такі пусті? Ось я вам розкажу секрет, чому. Коли ми цю глинку залили і потім зайве злили, Формочку ми відкриваємо і дістаємо з формочки ось такого козачка. Це є сира глинка, вона має отакий колір, такий сіро-зеленкуватим, жовтуватим. Це природній колір глинки. Ось такий козачок у нас. Потім, коли ми поставимо цього козачка в пічечку Любашу мою, так я її назвала мило, цю пічечку, бо то моя одна хороша знайома Люба допомогла мені її сюди привезти. Сама вона з Тернополя, і тому цю пічечку я на її честь назвала Любаша. І от коли випалюємо, глинка вже при, е, колір із такого ось природнього, такий колір е, теракоти, червоно-жовтуватий. І це вже готовий виріб, якого можна розписати. Ось це. Зовні, здається, ніби щось таке сіра коробочка, але ця сіра коробочка – це саме останній такий етап, крапочка виготовлені випалів цієї глинки, такої сірої на перший погляд. Це є пічечка, Любаня моя хороша, ось. Всередині вона, камера робоча трошечки менша. І оцей глечичок ми беремо, ставимо в цю пічечку, включаємо. І ось це гуде, це гуде, ток іде, і електропічечка муфельна. Спіральки нагріються, станемо червоними, і ця пічечка дасть нам температуру тисяча п'ятсот градусів. Хоча майоліку достатньо випалювати дев'ятсот вісімдесят градусів. На порцеляну треба більше. Приємне тепло таке пішло. І ось оця сира глинка бере тепло наших рук і бере тепло оцього вогню такого електро, вже сучасного. Бо здавна випалювали в горнах. Це було на дровах, пізніше газом палили, а зараз вже сучасні є печі. Працюйте, творіть, наші корені згадуйте.
Не зраджує керамістка маленькій батьківщині, випалює вироби здебільшого із волинської глини. Фактури на кольорових сувенірах досягають драпірування мереживного полотна. Це яскраве, декоративно-ужиткове мистецтво, в якому використовується місцевий матеріал, народ охрестив майолікою. Її вміло опановують вихованці студії «Горнятко», ще одного дітища мисткині.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна, її люблю, любити я Буду і ніколи я її не забуду.
Я робив е, глечики. Це ми робили е, такі глечики з таких змійочок. Ось тут ми приклеїли скальпелем. Е, глина дуже швидко висихає, е, тому її треба не тримати дуже довго в руках.
Ваш вчитель Жанна завжди розповідає про те, що глина жива. Чи відчуваєш ти, що вона є живим матеріалом?
Да, відчуваю, тому що я коли її розминаю, то вона стає м'якшою. І мені здається, що вона як дихає нібито.
Яку енергетику ти переносиш у ці свої вироби?
Ну, якщо в людини енергетика дуже велика, то глина дуже швидко висихає. А якщо не дуже велика, то глина помаленьку висихає.
Моя мама є дуже доброю, вона є творчою людиною, вона їздить по фестивалях, ну, робить різні речі з глини. І, на мою думку, вона більше вимоглива вдома, бо тому що там, щоб я уроки всі повчила, щоб хороші оцінки в мене були. А в глині там, ну, також мене вчить, розповідає все.
Чи сумуєш ти, коли мама їздить по фестивалях? І як ти думаєш, якби вона цим не займалась, вона б знайшла ще собі чим займатися? Чи це от її покликання?
На мою думку, що ні. Вона аби тільки займалася глиною. І я не сумую, бо тому що я, ну, на деякі фестивалі разом з мамою їжджу.
Твої вже є якісь досягнення у гончарстві?
Ну, на мою думку, так. Ну, я з мамою з самого дитинства багато вже всього роблю, моя мама навчила.
Сергію, мені тут розказали по секрету, що ти ходиш до першого класу. Розкажи, де ти там важче вчитися? В першому класі чи все ж таки от в цій студії горнят?
В першому класі.
А які предмети вам задає ваш вчитель Жанна?
Е, мож ліпити горнятка, що хочеш.
Найважче у цьому предметі що дається?
Найважче глечики,
А чому?
бо їх треба перше зробити е, таку кульку, потім взяти його, щоб воно було кругле, і потім, щоб таке було, і обкручувати.
А чи вимогливий у вас вчитель? Домашнє завдання задає?
Ні.
А дома сам хочеться взяти ту глину і щось таке все ж таки зліпити, замість того, щоб якусь арифметику вирішувати, якісь завдання?
Так. Коли я роблю уроки з математики, то мені хочеться з- зліпити глечика.
Я робила е, е, з глини таку собаку дог. Е, тут е, різноманітні кольори з чорними плямками, жовтим відтінком.
Я робила свого декоративного хомячка джунгарської породи. Він мені, ну, він мій домашній улюбленець, і я стараюся всі, які в нього є кольори на, на тілі, е, намалювати тут.
Я зробила невеличкого е, оленя. Тут, як ви бачите, тут ножки йдуть, е, ну, як ракушки. Тут я зробила всякі дирочки, щоб було як украш... ну, як щоб красиво, щоб красиво було. Тут е, рожки мені е, сказала тітя Жанна так зробити, щоб е, були е, всякі, м, як можна сказати, ну, щоб були спіральки. Е, очки також такі, як спіральки. Взаді плямистий відтінок. Це як є і свістун.
Що б ви могли побажати е, своєму викладачеві?
Щоб вона процвітала так і далі, і до нас приходило ще більше дітей.
Я могла би побажати тьоті Жанні, щоб вона ну, була здорова і щоб вона цей гурток більш розвивала і навчала нас багато-багато нового.
Я б хотіла побажати, щоб тітя Жанна так і надалі продовжувала цей, вироблювати цей гурток і для першокласників, і для другокласників, для всієї школи, щоб ви так і приходили, нас знімали кожного дня.
Я б хотіла побажати більше фестивалів, щоб ми їздили і показували всім, які ми можемо робити роботи, і щоб більше дітей до нас приходило.
Видно, оце наше колишнє, воно все одно в душі, в серці воно є. І тому головне поштовх, оцей перший поштовх. Коли ти даєш в руки глину, і вперше дітки беруть, вони вже її потім не кидають. Я дивлюсь, хто почав з самого початку, так було їм цікаво, вони так до мене далі ходять, ходять, і в нас вже велика родина в школі, так, горня то вже процвітає, Богу дякувати.
Пані Жанна, е, наразі Україна у вашій творчості є доволі яскравою. Якою вона буде через років двадцять?
Я думаю, яскравий колір обов'язково буде, так як і натуральний, але настрій ми будемо нести цей позитив по життю. Я і, надіюсь, мої учні так само все це пронесуть і донесуть до нас, українців, цей позитив.